Привіт-привітик, мої любі! Сьогодні я до вас із новим відео. І це відео буде вступом до нового для мене спільника. Я вже кілька разів собі обіцяла, що не буду брати участь у спільнику, тому що я працюю, постійно працюю, у мене одна неділя вихідна. І частенько у мене бувають такі дедлайни, не встигаю. А я досить така відповідальна, і мені самій перед собою якось так ніяково, що щось у мене не вийшло. Але тут такий спільник, що я маю в ньому взяти участь. Це спільник від Валентинки з каналу Житейське в'язання з Валентиною. Спільник «В'язальна толока». Чому цей спільник для мене? Тому що я у постійному в'язанні шкарпеток для наших захисників забуваю, і не те, що забуваю, я просто беру і відкладаю всі процеси, які я розпочала для себе чи своїх рідних і близьких. І така участь настигла багато моїх таких процесів. І коли я побачила, що Валентинка знову запрошує в цей спільник, перший раз, коли я побачила, я думала, що це для мене стимул якийсь рухатись, не те, що рухатись, а рухати свої процеси, які лежать мертвим грузом. Але все одно якось вагалася, вагалася. Тепер цього разу мені щось тьохнуло. І я думаю, ну я повинна, вийде, не вийде, але я повинна щось брати і просувати щось для себе. Адже я так само дуже хочу носити якісь в'язані речі, щось в'язати для себе, щось для рідних, щось на подарунки. І інколи мене вже просто засмоктують ті шкарпетки, які мені вже так, ну, я вже ними так перегоріла, але все одно їх треба і треба. Та дуже хочеться вірити, що вже десь це скінчиться і їх не треба буде в'язати так, щоб швидко, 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 швидко. А в'язати якось так, щоб вони були гарні, красиві, з рюшечками, симпатичні, якісь різнокольорові. Отже, друзі, вступаю я в спільник з Валентинкою і беру з собою поки що два такі свої як сказати, такі Два процеси, які мені найбільше хочеться дов'язати і найшвидше. Це, ви будете сміятись, але це моя славнозвісна червона павутинка, яку я в'яжу, мабуть, що другий рік. І я весь час думаю, як би я її дов'язала. Періодично я її брала в якісь спільники і все одно закидувала. Вона вже у мене закашлатиться від того, що я її перекладаю сюди, туди, в одну сумочку, в другу. І вона вже від того у мене закашлатиться, мені здається. Вже від того вона втратить свій вид, мабуть, що. Отже, червону павутинку я беру цей спільник. Це один. І другий процес, який я дуже-дуже-дуже-дуже хочу дов'язати. Це джемпер крапочки від Світланки, по опису Світланки Харченко з каналу Світлана Давай пов'яжемо. Якщо мені вдасться, я залишу посилання на Світланку, тому що найперше я залишу посилання на організатора і дівчат, учасниць, а також спонсорів спільнику В'язальна толока. А далі, якщо мені вдасться, я залишу посилання на Світланку. Цей джемпер ми тестували. Я тоді захворіла, і я просто не могла далі його дов'язувати. І я дуже-дуже хочу його дов'язати, тому що всі моделі Світланки, всі описи написані дуже зрозуміло. Хоча я ніколи не вміла читати схеми, але на даному описі я навчилась читати схеми. Я в'язала по опису, де було написано текстом лицева, виворітна, а схеми я ніколи не читала. Якось не приходилося, та й не в'язала я ніколи такого, ви бачите, я більше у шкарпетках. Я в'язала дитячі речі, я в'язала такими візерунками, які я бачила десь у відео, і все. Я ніколи не читала схеми. Отже, на цьому джемпері я навчилась читати схеми. І я його подолала весь цей, як вам сказати, складнішу частину я подолала. Як мені лишилось вже вив'язувати сюди низ і рукави, я дуже захворіла тоді. І в мене не вдалося його дов'язати. А далі все. Далі знову шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки я закинула. А на даний момент я дуже хочу дов'язати ці два процеси свої. А далі, якщо в мене вийде, тому що не факт, що я знову не відкладу, бо це для мене. А треба комусь швидше, треба швидше в'язати шкарпетки і все таке. Я дуже надіюсь, що прийде тепло і шкарпетки вже не треба буде в'язати.
І я подов'язую все, що мені хотілося зв'язати для себе. Тож, друзі, хто ще бажає вступити в цей спільник, у кого так само, як у мене, лежать мертвим грузом недов'язані речі, давайте, гайда до нас, залишу посилання на телеграм-канал під відео внизу в інфобоксі. Дивіться нас, підтримуйте і доєднуйтесь, звичайно. Думаю, Валентинка буде не проти. Тож, таке у мене коротеньке відеовступ. Дякую всім за увагу. Надіюсь, у мене все вийде. А я розраховую на вашу шалену підтримку. Все, друзі, до нових зустрічей з вами. Па-па!